Всім привіт! Сьогодні пропоную поговорити про хутро. Дам вам декілька порад, щоб ваші хутряні вироби були неперевершені. По-перше, що треба зробити? Коли ви вже купили хутро, обрали його, перш ніж кроїти, потрібно обрати напрямок ворсу. Проводимо рукою в одну сторону і в іншу. От я бачу, що коли я проводжу ось так, ворсинки стають більш гладенькі. А якщо так, то вони підіймаються. Ви обираєте для себе, як ви хочете, щоб було у вашому виробі. Я, наприклад, зробила так, щоб коли я проводжу зверху донизу, ворсинки пригладжувалися. Отже, коли ми, коли ми визначились напрямом ворса, треба обов'язково позначити це на матеріалі. Я позначаю стрілкою вгору вниз. І так я буду знати, що саме в такому напрямку мені потрібно викласти мої деталі. Коли ми визначилися із напрямком ворса, ми починаємо кроїти хутро. Робимо це обов'язково в один шар, бо якщо ми складемо його вдвічі, ми не зможемо акуратно розрізати основу хутра. Зараз покажу, що я маю на увазі. Отже, наприклад, є у мене деталь, яку треба вирізати. Наприклад, ось так. Якщо я візьму ножиці і почну різати, як ми робимо це зазвичай, беру і ріжу. Дивіться, що відбувається. По-перше, я перерізаю ворс. По-перше, в мене багато ворсу випадає, а по-друге, він обрізаний нерівномірно. Ось бачите, ось тут гарно видно. Він нерівний. І тут ворс короткий, і це не дуже сильно помітно. Але якщо у вас хутро з довгим ворсом, наприклад, там два сантиметри, то це буде дуже видно. Ось так буде вирізано. І в готовому виробі це буде видно, і це буде некрасиво, негарно. Тому, щоб цього не було, мені потрібно, якщо беремо ножиці, то чіпляємо основу хутра і робимо буквально надрізи по пів сантиметра, не більше.
І тут ми можемо побачити, що я не чіпляю ворс. Ось він розділяється, а зрізаю я лише основу. Так, він теж буде сипатись, без цього нікуди. Тому дуже раджу, коли ви кроїте хутро і шиєте його, обов'язково тримайте під рукою пилосос, бо ворсу буде багато. Ще раз я беру ножиці і піддіваю лише основу. Коли в мене деталь вирізана, я ось так беру і прибираю зайве, для того, щоб менше сипалось. Далі другий варіант. Можна взяти будівельний ніж і обережно розрізати тільки основу хутра. Так само ми не перерізаємо ворс, а ріжемо лише основу. Ну, мені знову ж це подобається більше, бо звично. Отже, припустимо, я викроїла свою деталь. І мені її треба дублювати. Наприклад, це комір шуби. Часто буває таке, що хутро не любить клеєві матеріали. Бо коли ми ставимо зверху праску, ворс може стати пласким. Він втратить свій об'єм і деталь проклеєна буде відрізнятися від інших деталей виробу. В такому випадку ми робимо дублювання не клейовими матеріалами, а звичайними. Наприклад, в мене ось шматок бязі. Це може бути спеціальна бортовка або ось така бязь звичайна. Я беру голку з ниткою і починаю пришивати нашу, наш дублюючий матеріал до хутра. Якщо деталь вузька, то це можна робити тільки по периметру. Але якщо вона об'ємна, то це треба зробити на всій поверхні деталі. Стібки мають бути не маленькі, щоб це було швидше, але й невеликі.
Це, звичайно, займає багато часу, особливо, якщо у вас якийсь виріб довгий. Як я нещодавно шила шубу, вона в мене до, <laughs> майже до п'ят, і мені треба було всі передні частини, дві пілочки, продублювати ось так. Так, це було довго, але я виконала цю роботу і тепер радію новій шубі. У мене хутро не дуже приминається від праски, тому деталі, які не видно на лицьовій стороні, я проклеїла клеєвими матеріалами. А ось такі, як спинка, пілочка, окат рукава, я вже зробила ось так. Я не стягую дуже сильно для того, щоб не припосадити мою деталь. Ось така дубльована деталь в мене вийшла. Тепер мій, моє хутро не тягнеться, хоча, хоча воно на трикотажній основі, і воно гарно продубльоване. Отже, в мене є деталь дубльована. Далі ми деталі будемо зшивати. І тут також є декілька варіантів. Наприклад, дві деталі між собою можна зшити ручним швом, таким, яким зшивають деталі зі справжнього хутра. Це шов називається кушнірський, він не складний, покажу вам найпростіший, їх буває декілька, покажу вам найпростіший. Обов'язково заправляю хутро всередину. Всі ворсинки, які хочуть вислизнути, ми їх заправляємо всередину. Це для того, щоб у нас потім був гарний шов. Справжнє хутро зшивають швом шириною десь два-три міліметри, не більше. Бо шкурка вона така товста. Але в мене трикотажна основа, тому я буду робити стібки ширше, десь п'ять міліметрів. Роблю один стібок і ще один. В ту ж саму дірочку. Далі десь два-три міліметри відступаю, роблю один стібок і ще один в той же отвір. Ховаю хутро. Зручніше це робити зліва направо, але я чомусь почала так. Роблю ще один стібок.
Один і два. І ось так ми просуваємося, скільки нам потрібно, щоб зшити всю деталь. Це також не дуже швидко, але такий варіант також може бути. Далі, якщо ми хочемо зшити дві деталі на машинці, наприклад, звичайним прямим швом, то ми так само це робимо, як і деталі зі звичайного матеріалу. Наприклад, ширина припуска в мене один сантиметр. Я ось так спеціальною паличкою ховаю ворс всередину і починаю шити. Тут треба допомогти і підтягнути за ниточку. Так, ховаю хутро. Я потім розкажу, для чого треба ховати хутро. Давайте я половину шва зроблю ховаючи, а половину ні. Отже, дивимося, що ми маємо. Ось такий шов. Ось тут я хутро виправляла, і мені зовсім майже нічого не треба робити, щоб виправити ворс. Шов майже ховається між ворсинками. Якщо ворс довший, то це ще менш помітно. Але ось тут подивіться, як ворс потрапив у строчку. Для того, щоб сховати шов, мені потрібно всі ці ворсинки дістати зі строчки. Я ось так беру і дістаю всі ворсинки. Це також займає час, тому я раджу одразу ховати ворсинки під час шиття. Все, ось такий шов виходить з лицьової сторони і з виворітної. Подивіться, яка виходить товщина з виворітної сторони. У виробі це буде помітно, і такі товсті шви нам не завжди годяться. Тому треба взяти ножиці і зрізати весь зайвий ворс. Ось таким чином. Обережно, щоб не зрізати основу, як я ось тут.
Це також додає нам роботи, по-перше. По-друге, більше ворсу летить навколо. Все, тепер товщина менше, але ці припуски можуть не триматися на місці. Наприклад, мені потрібно їх розшити в різні сторони. Для цього я знову ж таки беру голку з ниткою, і мені потрібно зафіксувати ці припуски так, щоб вони нікуди не ділися. В даному випадку моє хутро гарно тримає, його навіть можна припрасувати трошки, але не давити зверху. Але я покажу, якщо у вас хутро з більш жорсткою основою, то треба зафіксувати припуски. І робити це будемо також вручну. Коли ми працюємо з хутром, у нас багато ручних робіт, але ми ж хочемо гарний результат. Тому треба налаштуватися, що це займе деякий час. Отже, я чіпляю припуск і пришиваю його до основи. Добре те, що з лицевої сторони в нас не буде видно ніяких стібків, бо в нас є ворс, який все прикриває, навіть якісь не дуже прямі шви, ворс дуже гарно маскує. Ось такими широкими стібками можна зафіксувати припуск. Тепер він буде на місці і нікуди не дінеться. Робимо так з однієї і з іншої сторони. Так само ми фіксуємо припуски, наприклад, коли шиємо з утеплювачем, який не можна прасувати, бо він втратить свою пухкість. Без ручних робіт в нашій справі нікуди. Ось так я зафіксувала припуски, і це в мене готовий шов. Ось в такому вигляді він буде в мене в, у виробі. Ось, наприклад, в мене є деталь, яку треба зшити ось так, наприклад. Фіксувати деталі можна за допомогою булавок, але це не дуже зручно, бо в нас товщина велика і зріз можуть з'їжджати. Тому я рекомендую брати зажими. Ну, як на мене, це зручніше. Ось так. Так. Зшивати на цей раз буду оверлочною строчкою. Це можна робити за допомогою спеціальної лапки, яка призначена саме для цього шва, але можна і без неї.
Обираю на машинці строчку, яка імітує оверлок. Міняю лапку. На дуже товстих тканинах, на товстому хутрі, це може бути незручний спосіб. Але на ось такому, як мій, чому би ні. Цю строчку дуже важко зробити, прям починаючи з краю тканини. Тому я робила її починаючи із середини, а потім перегортала деталь і робила вже з іншого боку. Так само я буду ховати хутро всередину і починаю. Я зробила половину шва, ось так він виглядає. Тепер перегортаю і роблю цей шов до кінця. Майте на увазі, що тут у нас вже припуск має бути не один сантиметр, а десь пів сантиметра. Починаю трішки заходжу на попередню строчку, щоб зафіксувати її. Ось такий шов виходить. Він дуже тонкий, і в даному випадку вам не треба зрізати ворс, вам не треба розкладати припуски. Це вже такий шов і є. Майже всі хутряні вироби обробляються ось так. З лицьової сторони це виглядає ось так. Теж майже нічого не треба виправляти. І шов дуже тонкий. Мені подобається такий варіант. Я шила шубу і деякі деталі я саме так зшивала. Ще ця строчка дуже міцна, бо тут о, вперед і назад голка ходить. А ще ця строчка еластична. Якщо вам потрібно зберегти еластичність шва, ось, будь ласка, нічого не рветься. Звичайно, коли це нитками в тон виконується, то шов більш акуратний. І ще один спосіб, як можна зшивати деталі, це за допомогою оверлока. Те ж саме, як тут, але буде оверлочна строчка. Вона буде виконуватися швидше, ніж строчка оверлочна на машинці. І ще оверлок буде зрізати зайве хутро. Тобто не буде ось таких волосинок. Ось така оверлочна строчка в мене виходить. Шов також плаский, доволі таки, навіть більш плаский, ніж тут. Але ця строчка трохи ширше. Майте на увазі, що оверлок може розтягувати деталі, можливо, розтягувати зрізи. Можливо, вам треба буде зменшити тиск лапки на тканину, або поставити диференціал на позначку півтора або два. Тобто, щоб строчка трохи збиралася, щоб вона не розтягувалася. Довгі шви на своїй шубі я зшивала саме на оверлоці. Це дуже швидко і зручно, як на мене. Це, мабуть, все, що я хотіла розповісти вам про хутро. З ним працювати не важко, але є декілька правил, яких треба дотримуватись. Сподіваюсь, ви знайшли щось цікаве і корисне в цьому відео. Обов'язково пишіть в коментарях, якщо я щось забула розказати про хутро. Дякую за перегляд, зустрінемось в наступному відео. Пока!